Росія могла б розпочати виведення своїх військ із території України на Різдво і так показати свою здатність відмовитись від агресії. Про це у зверненні до лідерів Великої Сімки у понеділок, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, заявив президент України Володимир Зеленський. Пряма мова. Пропонуємо Росії здійснити конкретний змістовний крок до дипломатичного врегулювання, про яке у Москві так часто говорять. Попереду свята, які відзначають мільярди людей. Різдво за григоріанським календарем, Новий рік, Різдво за юліанським календарем. Це час, коли нормальні люди думають про мир, а не про агресію. Я пропоную Росії хоча б спробувати довести, що вона здатна відмовитися від агресії. Було б правильно саме на це Різдво почати виведення російських військ з міжнародно визнаної території України, сказав Зеленський. Він додав, що якщо Росія здійснить виведення військ з України, то тим самим буде забезпечене і надійне припинення бойових дій. Я сподіваюся, що ви підтримаєте такий наш заклик, сказав Зеленський у своєму зверненні, бо це глобальний інтерес і це частина нашої формули миру. Окупант повинен піти, це неодмінно станеться, і я не бачу причин, чому Росії не зробити б це зараз на Різдво, зазначив президент. Він також запропонував скликати спеціальний саміт Global Peace Formula Summit, щоб визначитися, як і коли ми зможемо реалізувати пункти української формули миру. Лідери Групи Семи на віртуальній зустрічі в понеділок, у якій брав участь президент Зеленський, домовилися продовжувати підтримку України, зокрема фінансово, в її повномасштабній війні з Росією. За підсумками зустрічі повідомили, що Велика Сімка створить платформу координації фінансової допомоги Україні та обіцяє більше засобів протиповітряної оборони. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.